Друзі, вітаємо з Трійцею! За народним календарем Трійця збігається з дохристиянським циклом зелених свят. Це проводи весни і зустріч літа. У слов'янській традиції зелені свята безпосередньо пов'язані з створенням Всесвіту. Вважається, що саме в цей день Бог створив землю та озеленив її. З приходом християнства це свято стали відзначати у святу неділю. За давніми уявленнями, триєдність Всесвіту складали Яв, світ явний земний, Нав, світ предків і Прав, світ духовних законів буття. Свою назву Свято Трійці отримало на честь сходження Святого Духа на апостолів і позначає прояву Всевишнього в усіх його трьох іпостасях, як Святої Трійці, у вигляді Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Зеленим це свято стало теж не випадково. За легендою, земля навколо пророка Мойсея зацвіла ж в ту мить, коли Господь передав йому святі скрижалі. І зеленню був прикрашений будинок, в якому Святий Дух зійшов на апостолів. А от про народні традиції відзначення зелених свят розкажу в наступному відео.